Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, називається «Народ і зброд». Маленький сірий, ніби миша, гризе пацюк так свій народ. Я бачу, ворони злетілись, клювать орду і весь той зброд. А карлик трон свій маже кров'ю, невинно дивиться у рот, сміється весело в поклоні, плює на Біблію й народ. І вся орда, раби й панята, так страхом люблять заглядать, що їхній цар нарешті зволить на пласі голову рубать. Живуть так поряд два народи, раби і вільний весь народ. І кров полялася невинно на чорні ряси і той зброд. А ти, Україно, мила нене, у тебе вірю й весь народ. Хай Бог нам сили дасть нарешті перемогти увесь той зброд. Мораль вірша така, що Україна неодмінно переможе, адже в котрий раз я наголошував, що добро неодмінно повинно перемогти над злом, над лукавством, над гординею, адже Україну недооцінили, а недооцінити – це є гординя, самий найбільший гріх. Адже Господь Бог навіть сатану скинув із раю через гординю, і за той програє наш ворог через високу думку, самооцінку як себе. Хоча народ сам бачить, де народ, а де зброд. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Радий буду вашим підписникам, підпискам, вашим коментарям, лайкам. Завжди щиро відповідаю на коментарі, на пропозиції. Всім дякую, хто лайкає, хто коментує, хто просто дивиться і щось для себе бере. Адже стараюся, що у поезії, що в картинах, в портреті завжди все писати із смислом, із сенсом. Адже наше життя все спутане, пов'язане із певними сенсами до життя, до певної філософії. І тому я намагаюся якнайконкретніше відкривати певну тему, яку я описую у своїх творах. Тому віри, надії, любові, Україна неодмінно переможе. Хай ангел-охоронець оберігає, і ангели-охоронці оберігають наших захисників, захисниць, весь український народ, весь світ, який підтримує добро, і віри, надії, любові. Завжди довіряйте серцю, інтуїції, вони інколи краще вам все розкажуть, чим просто раціональне мислення. Ще раз дякую, бути добру і з Богом.